Добрий день, шановні колеги. Мене звуть Сіренко Юрій Миколайович, я голова Всеукраїнської антигіпертензивної асоціації, а також є керівником відділу вторинних та легеневих гіпертензій Державної установи Національного наукового центру Інституту кардіології, клінічної та регенеративної медицини імені Стражеска Національної академії медичних наук. Я вас хочу запросити на нашу чергову традиційну щорічну конференцію «Серце і судини», яку ми проводимо для лікарів-сімейників першої ланки, для лікарів-кардіологів, неврологів і ендокринологів інших спеціальностей, для того, щоб пояснити, як діяти з пацієнтами, в яких виникли ті або інші симптоми серцево-судинних або судинно-мозкових захворювань. Ми запрошуємо вас на нашу щорічну конференцію «Серце і судини», яка відбудеться першого - четвертого листопада цього року, онлайн і офлайн. Приходьте до нас в гості, буде цікаво.